Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 31 березня за Юліанським календарем та 13 квітня за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Аполлонія Єгипетського, а також священномученика Іпатія, єпископа Гангрського, священномученика Авда, єпископа Персидського та Веніаміна диякона, преподобного Іпатія ігумена Руфіанського, преподобного Іпатія Цілителя Печерського в Дальніх печерах, святителя Іоанна митрополита Московського і всієї Русі, преподобного Філарета ігумена Глинського, святителя Інокентія митрополита Московського, священномученика Іоанна Пресвітера. Ознайомимо з життям священномученика Веніаміна диякона. Багатьох персів-язичників Веніамін навернув в християнство, і за це він був схвачений та постраждав з багатьма іншими тих, хто проповідував в Персії. Він був посаджений у в'язницю та близько 2 років перебував в ній. Коли до Персії прибув візантійський посол, він просив, щоб Веніаміна випустили з в'язниці. Правитель Персії погодився, але за умови, що той перестане проповідувати Слово Христове. Посол поручився за Веніаміна, але коли Веніамін вийшов на свободу, він знову продовжив навертати в істинну віру персів-язичників. І протягом року він так проповідував, і знову його було схоплено та віддали на найжорстокіші муки. Його молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Вийшовши з країв Тирських і Сидонських, Ісус знову пішов до моря Галілейського через околиці Десятиграддя. Привели до нього глухого і гугнявого і благали його, щоб поклав на нього руку. Ісус, одвівши його вбік від народу, вклав пальці свої у вуха його і, плюнувши, доторкнувся до язика його. І, піднявши очі на небо, зітхнув і сказав йому: «Єфафа», тобто «відкрийся».
І відразу відкрився у нього слух, і розв'язались пута язика його, і почав говорити чисто, і наказав їм, щоб нікому не розказували. Та скільки він не забороняв їм, вони ще більше розголошували. І надто дивувались та говорили: все добре робить, глухим дає чути і німим говорити. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.